Якщо ти водій, в тебе немає громадянства США і ти працюєш водієм на carhauling у, і тобі попадає груз забрати чи доставити з військової бази, таке інколи трапляється, і брокер може не повідомити про те, що необхідно Authorization Citizen. Ніколи не заїжджайте на територію військової бази, якщо у вас не до кінця легальне перебування, немає громадянства чи там green card. Були неприємні випадки, коли водія попросили, рядовий на воротах зустрів, попросив заїхати на територію, що він може спокійно розвернутися і виїхати. Не може. Він заїхав, його заарештували, і він там залишився. Що б вам не говорили, не заїжджайте на територію військової бази. За будь-яких причин домовляйтеся, щоб машинку вивезли за територію бази, чи хтось там зустрів і віддав там авто. Якщо не погоджуються, відміняйте вантаж і рухайтесь далі. Не вірте, що вам там розказують, будуть просто неприємні наслідки. А для тих, хто хоче знати більше, залишайтесь, тут все про логістику.